сімдесят п'ять відсотків українців п'ють воду з-під крану. Всі інші набирають у бюветах або колодязях. Який з варіантів безпечніший та чому вода з-під землі іноді може бути гіршою за водопровідну, розслідувала Інга Левченко.
От для того, щоб просто-напросто доказати, що можуть жити живі істоти в нашій воді, бо я її теж п'ю сама, але от бачите, жабки, вони нормальні, хороші, вода чиста, нічого там такого немає.
Жаби живуть у воді з-під крану. У Київводоканалі запевняють, вона абсолютно безпечна для здоров'я. Воду на станціях чистять у кілька етапів, переважно хлором або гідрохлоридом натрію.
Київводоканал в день робить біля тисячі аналізів.
А якщо з крану тече іржава вода, винні старі труби. Адже водоканал відповідає за підведення лише до будинку, далі парафія ЖЕКу.
Якщо ви згадаєте, коли останній раз в вашому будинку була промивка вашої мережі внутрішньобудинкової, то я вам приз навіть дам. Знаєте, її не миють просто-напросто, хоча ви за це сплачуєте.
Втім, знайти кращий замінник воді з-під крану виявляється непросто.
Пить воду из колодцев – это достаточно экстрим. Во-первых, почти всегда высокое содержание нитратов. Во-вторых, для того, чтобы заразить колодец, много не нужно. И никто их не проверяет.
Вода зі свердловин також далеко не цілюща. Саме такою і отруїлася минулого тижня більше сотні людей в одному з районів Києва – Бортничах. Причина у застарілій системі водопостачання. І хоча вже давно є проєкт нової надсучасної системи,
Там є три свердловини, які дають природню воду без жодного очищення.
за її будівництво ніяк не візьмуться, коштів не вистачає. Безпеки не гарантує і бутильована вода, застерігають експерти.
Вот эта вода, которая э, возится, так сказать, в баках, она вообще никем не контролируется. То есть, сказать, э, производитель э, получает сертификат, сдает анализ, а потом может заводить туда, э, заливать любую воду.
Визначити на око чи на смак та наскільки безпечна вода у вашому крані чи колодязі вдома неможливо. Всю правду про якість води вам розкажуть лише у спеціалізованих лабораторіях. Тут воду з різних джерел із усіх регіонів України досліджують майже десять років. Створили навіть карту якості води. На спеціальному сайті ви можете перевірити, що є і чого немає у воді саме з вашого населеного пункту. Не варто забувати і про традиційні домашні методи очистки води.
Обязательно прокипятить, это убиваются микробы.
Але кип'ятити воду можна не більше разу, інакше така вода стане некорисною. Як варіант, також можна почистити воду йодом чи сіллю. Та найбільш дієвий спосіб – поставити спеціальний фільтр.
То есть есть фильтры-кувшинные, есть фильтры напорные, есть фильтры мембранные. Как правило, хороший фильтр э, содержит набор компонентов, которые способны решить любую проблему, связанную с качеством воды.
Спеціалісти запевняють, навіть найдешевший з них зробить вашу воду чистою і безпечною. Інга Левченко, Сергій Кондратьєв, «Ранок з Україною».